Мене запросила Джері Хейл на концерт.
Це отой, да, період, коли ти казав мені, Джері Хейл, їбать, як подобається? Ні, ну було таке, було таке.
<laughs> Ні, я казав, що ми мутим.
Да.
Що, блядь?
Ладно, я жартую.
А.
Коротше, я йду, народ, ну сказати, що я собі накрутив, це нічого не сказати.
О,
Я тепер, коли чув в закладах Джері Хейл, я казав, блін, Яна всюди, всюди, Яна, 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 Яночка.
Моя.
Я отак прям ходив, я приходжу, там стоїть черга, я думаю, ну їбать, ну я ж плюс. Ну я відстояв чергу, якщо чесно. Я думав плюс, але я не накрутив.
Ну так охорона сказала.
Бо так, да, сказала.
Засунь свій плюс собі в очко, стой в черзі.
<laughs>
Він такий, окей, народ. Ну. А чого ти Яні не набрав, що вона тебе завела віпку там?
Ну, бо
Ви б зайнялись сексом перед виходом на сцену. Ну все, як ти собі візуалізував це?
просто не хотів форсувати. Ну, я не хотів форсувати.
Він хотів, щоб вона трошки постраждала, знаєш?
<laughs> Да.
Поморить голодом дівочку.
Поіграв. Понял, що для мене це звичайний день. Я, чесно, я сидів, я думав, що от кожна пісня мені. Понял? Ну я отак сприймав. Там вона коли вже така, козацькому роду нема. Я думаю, давай.
Ну це взагалі про тебе.
Я кажу, блядь, давай же по програмі, нахуй ти. Я сижу, я думаю, блін, Ян, ну заморочилась. І в якийсь момент в цю ж знов віпку заходять інші люди. Якісь, що я в Тіктокі бачив людей.
Ага.
В якийсь момент приходить Макс Албул, нахуй.
І що?
Ну і що, просто я.
Ну ти потім написав їй, що робиш тут?
Ну, да, вона в кінці підійшла, каже: ой, класно, дякую, що прийшли, і пішла.
Угу.
За агентом каже, ну у нас сьогодні планів дохуя. Ми з Максом Албулом отак.
Які в тебе були плани на той вечір?
Поїбаться. <laughs> Ладно, не.